Всім доброго дня! З вами Богдан. Вітаю на каналі. Сьогодні хочу для вас показати круту пропозицію. Volvo V60 в максимальній комплектації Ocean Race. Автомобіль 2015 року виробництва, двигун 2 літра дизель, 133 кВт. Автоматична коробка передач AISIN, 8 передач. Автомобіль в ідеальному косметичному та технічному стані. Пробіг автомобіля 225 тисяч кілометрів. Автомобіль весь в заводській фарбі. На оригінальних 17 легкосплавних дисках. Літня резина Hankook 2023 року. Легкосплавні диски як нові. Нові тормозні диски та колодки. Зараз вам покажу більш детальну комплектацію. Лінзована оптика, заводський біксенон, омивачі фар, денні ходові вогні, передні асистенти паркування. Дивіться, в якому стані капот, не висічений, жодних царапин, вмятин немає. Кузов автомобіля в ідеальному стані. У нас присутні оригінальні шильдики Ocean Race, повністю хром-пакет. Задні асистенти паркування, форкоп, камера заднього виду присутня. Повний електропакет, натуральна шкіра, оранжева стрічка, електрорегулювання сидінь, пам'ять сидінь. Подивіться, які максимальні сидіння. Подивіться, в якому стані салон. У нас присутній люк, який відкривається. Датчики світла, датчики дощу, автоматичне ближнє дальнє, утримання в смузі та все інше. Шкіряне мультикермо, кермо не фарбоване, не перешивалось, двохзонний клімат-контроль, максимальна мультимедія, коробка передач AISIN, 8 передач. Автомобіль дуже економний.
Дивіться, який стан салону позаду. Шторка присутня. Оригінальний коврик в багажнику. Подивіться, в якому стані. Подивіться, як гарно автомобіль виглядає позаду. Чорний металік, дуже гарний колір. Подивіться, який стан дивану. Тут взагалі все як нове. Також електрорегулювання сидіння. Подивіться, як все гарно виглядає. Volvo Ocean Race. Два ключі, сервісна книжка присутня. Коврики також Volvo Ocean Race. Дивіться, який гарний автомобіль. Дах автомобіля в заводській фарбі. Автомобіль повністю в заводській фарбі. Лобове скло оригінальне, також присутній підігрів лобового скла. Всі асистенти присутні. Капот автомобіля також у заводській фарбі. Кришка багажника також в заводській фарбі. Зараз ще вам підключу діагностику, покажу пробіг, стан двигуна. Нагадую, це у нас 2015 рік, 2 літра дизель, автоматична коробка передач AISIN, двигун Volvo, японська коробка передач, максимальна комплектація індивідуальна, 225 тисяч пробігу, два ключі, камера заднього виду, всі асистенти. Вживу автомобіль дуже гарно виглядає.
Так, і отже, друзі, у нас етап комп'ютерної діагностики. Подивіться, в якому стані у нас кермо. Оригінальний пробіг, навігація, камера заднього виду, двохзонний клімат-контроль. Подивіться, в якому стані у нас сидіння. Сидіння оригінальні, не фарбовані, не перешивалось. Ніяких помилок по діагностиці немає. Параметри по двигуну: 11 грам сажі. Так, і в нас пробіг 225 тисяч кілометрів. У всіх, які є у нас є блоки, у всіх пробіг сходиться. Пробіг автомобіля оригінальний. Ось, дивіться, як гарно виглядає автомобіль. Отже, друзі, ось таке Volvo V60. Кого цікавить, в місті Рівне чекає на вас. Можлива доставка по Україні, можлива перевірка на будь-якому вашому СТО. Ставте вподобайку та до нових зустрічей.